Як вийду я на вулицю, а ти догадайся, сідлай коня вороного та в путь собирайсь, як по нашій по вулиці кобилка блудила, ой, чия ж то бездільниця спідницю згубил. Дівчаточка, хлоп'яточка, збирайтесь по грошу, та й купімо бездільниці спідницю хорош. Хоч хорошу, не хорошу, аби коли часто, щоб ходила бездільниця на вулицю часто. До нас, до нас, забочани, до нашої чести, наварили вареники в собачої шерсть. Їжте, їжте вареники, їжте, не гидуйте, прийдіть нашу рябу сучку під хвіст поцілуйте. З масляною будьте здорові!